Уроку повторення вивченого, складання рівностей на віднімання. Доба. Та грушок разом. три додати три буде шість. три додати чотири буде сім сонечок. Залишилося. Правильно, ми не можемо відняти від яблук груші, тому цю рівність виконати не будемо, не можемо просто. Віднімання за малюнками. Запиши в зошит. Поглянь, скільки дівчаток було спочатку? Правильно, було три дівчинки. Що сталося далі? Одна з них пішла з кухні і залишилось дві. Отже, три відняти один буде два. Молодці. Так. Було дві бджілки, одна з них полетіла, набравши нектару, а одна залишилася. Тобто два мінус один дорівнює, звичайно, один. Десятій ранку. Що він робив? Правильно, він працював, він був у школі. нуль нуль або о третій годині дня він що робив? Правильно, грався з песиком. О сьомій вечора або дев'ятнадцятій нуль нуль він збирав пазли. Це був вечір, правильно. Поглянь, будь ласка, в гномика є кулька з цифрою сім та три. Поєднай, скільки буде? Правильно, десять. шість та три. Скільки буде? Звичайно, також дев'ять. Та три. Буде вісім. Молодці. Небо кулька, але вона чомусь не злітають. Нуль за ниточку тримаю. Це ж бо кулька, кожен знає. Якщо нитку відпустить, кулька в небо полетить. Ось у чому причина. Полетять в небо кульки тільки з відповіддю нуль. Давайте знайдемо їх.
два додати два буде чотири. Ця кулька не полетить. Далі три відняти три буде нуль. Ця кулька полетить. сім відняти п'ять буде два. Кулька не летить. А шість відняти шість буде нулик. Кулька полетить. два додати два буде чотири. Кулька залишається. три відняти три буде нуль. Кулька полетить. А три відняти три буде також нуль. Молодці! Нерівності за малюночком. Більше, менше або дорівнює. Поглянь. шість листочків та п'ять квіточок. шість більше, ніж п'ять. Поглянь, сім листочків та сім. сім дорівнює семи. чотири листочки та чотири квіточки. Значить, чотири дорівнює чотирьом. п'ять листочків та шість листочків. Звичайно, п'ять менше, ніж шість. Молодці. Давай попрацюємо. Нам треба відремонтувати механізм. Допишіть на шестерню таке число, щоб можна було отримати склад числа дев'ять. Тобто дев'ять – це сім і два. дев'ять – це чотири і п'ять. Молодці. дев'ять – це три і скільки? Правильно, і шість. дев'ять – це шість і три. Молодці, ви впоралися. Ми сьогодні з вами повторили трішки добу і як додавати та віднімати числа. Підпишіться на канал та поставте вподобайку.